У ніч проти п'ятниці двадцятого червня російська окупаційна армія завдала масованого удару безпілотниками по Одесі. Зафіксовано понад десять влучань, внаслідок яких виникли масштабні пожежі. Постраждали чотирнадцять осіб, серед яких три рятувальники. Як зазначає Одеська обласна прокуратура, одна людина загинула внаслідок цієї атаки. Росія масовано атакувала Одесу ударними безпілотниками. Зафіксовано понад десять влучань і виникли масштабні пожежі. І йдеться у дописі прокуратури. Як оговтується місто зараз, чим живе і наскільки відчувають зараз себе безпечно місцеві мешканці, просто зараз маємо змогу запитати Ігоря Окса, одесита, місцевого мешканця міста у моря. Вітаємо вас.
Доброго дня. Ми потрошечки оговтуємося, трошки психологічно допомагає те, що наразі літо, і знаєте, коли сонечко світить, це ознака того, що життя триває. І незважаючи на те, що насправді ми пережили одну з найважчих ночей, ну принаймні цього року, важко сьогодні, знаєте, так і час трошечки е, він звужується останнім часом. Ну, взагалі, якщо так згадати, принаймні цей рік, но ця ніч і ніч проти вівторка, це були дві такі дуже жахливі ночі. Ну і ще хочу додати, що такої кількості постраждалих житлових будинків, саме житлових будинків, скільки постраждали тієї ночі, я насправді не пам'ятаю з, саме з початку повномасштабної війни. Тому так, було м, доволі таки лячно, було дуже гучно. Я живу в центрі міста, а основні події, вони саме розгорталися в центрі міста. І було дуже чутно, як працює П П О, і вибухи було дуже багато, ну просто один за одним лунали вибухи. Єдине, що можна так, знаєте, це може така в нас базова установка в одеситів, все одно шукати щось позитивне. Ось, ну, якщо щось відзначити зі знаком плюс, це те, що все це тривало не дуже довго.
Пане Ігорю, наскільки серйозними зараз є руйнування будинків, тому що декілька будинків сильно постраждало, наскільки сильно постраждалі будинки, що відбувається з людьми, які там живуть, що відбувається з постраждалими, все, що знаєте, розкажіть, будь ласка, як зараз місто працює над усуненням ось цих страшних наслідків.
Я знаю, що дуже сильно постраждала багатоповерхівка. Там вигоріли три поверхи в ній, і, на щастя, там саме в цій в цьому будинку загиблих не було, а ще постраждало кілька маленьких будинків чотириповерхових. Ось там один чи два з них, ну, майже повністю вони були знешкоджені. Так, тому і, і в одному з них загибла одна людина. Ось те, те, про що ви казали, що є один загиблий, це саме в, в одному з цих двох маленьких будинків. Що стосується комунальних служб, ну, у нас ця справа дуже добре налагоджена, і комунальники почали працювати, наскільки я знаю, в рятівники почали працювати одразу після прильотів, а комунальники розпочали працювати вже вранці. І я читав, що в усіх тих місцях, де відбулися ці руйнування, там були розгорнуті оперативні штаби і почали там одразу, є вже і в новинах, в офіційних телеграм-каналах, є телефони служби підтримки, і люди звертаються. До речі, те, що я знаю, що людям допомогу, ну, принаймні, там, де можна щось відновити, наприклад, там, де, ну, просто вилетіли вікна чи двері, ось цим намагаються допомагати якомога швидше. І вже сьогодні бачив світлини, як наші комунальники в одному з постраждалих будинків заклеювали плівкою вікна. Ну, тобто, робота в цьому напрямку, вона відбувається з самого раннього ранку.
Пане Ігорю, Одеса постійно під е, такими терористичними атаками. Ворог просто е, знущається над одеситами, постійні ось ці прильоти, постійні ось ці е, страшні звістки від прекрасного міста у нас, так, по всій Україні. І е, постає питання, наскільки швидко взагалі ось ці наслідки вони усуваються, наскільки, знаєте, потоково вже поставлена ось ця робота, наскільки якісно, як оцінюють її одесити, розкажіть нам, будь ласка.
Ну, я жодних нарікань, скажімо так, не чув. Звісно, що все залежить від конкретної ситуації, бо були прильоти в житлові будинки, де, ну, наприклад, там в нас є в районі Молдаванці будинок, він просто він так постраждав, що він не підлягає відновленню. Тому зрозуміло, що це буде набагато більш довша справа з тим, щоб повернути людям житло і якось це вирішити. Ну, будинок просто його потрібно зносити. <clears throat> Що касається, що стосується тих будинків, які постраждали менше, ось там влада намагається, міська влада намагається надавати допомогу якомога більше, якомога швидше, щоб люди, ну, наскільки це можливо, не відчували так жорстко наслідків. І ми ж мали насправді той, ті прильоти, які були в нас в, в ніч на вівторок. Ми там однаково, там Київ постраждав дуже сильно, і в Одесі було теж багато прильотів. І що, знаєте, що крає моє одеське серце. Ну, зрозуміло, що людські жертви, люди, які залишаються без житла, без майна, без це, це зрозуміло, все, ну, і без коментарів додаткових, але додатково, коли руйнується історичний центр міста, будинки, які вже ну, ніколи не можна буде відновити так само, як вони були побудовані, ось це додає ще додаткового болю, тому що, ну, це усі ці речі, з яких складається твоє одеське Д Н К. Я думаю, що львів'яни мене дуже добре розуміють в цьому, в цьому плані, бо коли е, ці візерунки, з яких складається краса твого міста, коли вони в тому числі руйнуються через це, ти розумієш, що ну, ну ніколи вже в житті більш такого будинку не буде. І, наприклад, у нас е, в ніч проти вівторка постраждала, е, це, е, хотів сказати, що ні, мені здається, це найстаріша е, будівля, яка працює в медичній сфері, це будівля інфекційної в лікарні, де ще працював професор Пірогов, наприклад, і вона також зазнала руйнувань. І це вже далеко, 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 на жаль, не перша така історична будівля в наш центр міста, яким ми пишаємося, який ми, одесити, любимо, які гості міста дуже полюбляють, люди, які приїхали сюди жити. Ну це все, я ж кажу, додає нам радості, нам не додає, а навпаки додає ще болю.
Наскільки ось ці будівлі, наскільки вони постраждалі, і наскільки зараз можна говорити про відновлення, про реконструкцію якусь, адже дійсно історичний центр Одеси – це щось неймовірне.
Ті маленькі будинки чотириповерхові, мені здається, там якась, якась частина з них не підлягає відновленню, щось відновиться. А цей, ця багатоповерхівка – це одне з таких там, ну, доволі нових, ми можемо так сказати, будівель. Я сподіваюся, що там не критичні були руйнування. Я ж кажу, там, там був дуже схожа, насправді, була ситуація. Ми всі, вся країна і майже весь світ бачив той приліт шахеда в Києві в багатоповерхівку. Дуже схожа була ситуація тут. Тобто він просто от прямо він летів і спрямував в цю багатоповерхівку. Там була пожежа, наскільки я читав, її там доволі швидко вдалося загасити. І я сподіваюся, сподіваюся, що вдасться так само швидко, як відновлюються інші такого типу будинки в, в Одесі, зможе наша міська влада з цим допомогти, щоб це відновити, щоб людям якось повернути житло. Бо, ну, величезна кількість е, страшенних кадрів, і в, в тому числі люди, яких я знаю особисто, е, бачив світлину, де людина опублікувала там в себе в Фейсбуці, що і написала там, ну, дуже сильно зруйнований будинок, і написала: на щастя, що дитини не було вдома. Тобто таке.
На щастя.
Головне, головне, що живі, так, так.
Пане Ігорю, чи можемо говорити про те, наскільки добре зараз працює критична інфраструктура, наскільки транспорт працює зараз і взагалі після ось таких страшних ночей, як була сьогодні в Одесі, наскільки швидко відновлюється робота і життя міста? А потім би хотілося поговорити про те, як містяни вже, знаєте, себе збирають по часточкам і починають жити новий день. Давайте спочатку тепер про критичну інфраструктуру.
Е, ну, цієї ночі критична інфраструктура майже не постраждала. Єдине, що я читав, що в одному місці е, пострадав, постраждав газопровід, але я не, ніде не бачив повідомлень відносно того, що десь немає постачання газу. Тобто, е, очевидно для мене, що була проблема не критичною і е, з нею вдалося впоратися е, комунальникам. Решта, е, електрика є, вода є, е, міський транспорт працює, ну, тобто все в такому штатному режимі. Що стосується містян, ну, знов-таки повертаюся до того, до наших базових налаштувань, <laughs> можемо так сказати. Намагаємося відновлюватися якомога швидше. Страшно про це казати, але такі речі, вони десь вже, ну, навіть звичкою можна назвати. Ну, страшно таке собі уявити, що ми до цього звикли. Але так, ми розуміємо, ось була ніч, ще одна неспокійна ніч, коли хтось залишився без житла, хтось втратив здоров'я, хтось взагалі втратив життя, як людина, яка загинула цієї ночі. Але все одно вранці ми прокидаємося і кожен йде займатися своїми справами, бо це ж наш девіз останніх років: попри все. Попри все, ми маємо, ми мусимо е, жити і продовжувати наше життя. Бо, на мій особистий погляд, одна з речей, які е, наш ворог хоче досягти, це зламати нас психологічно і морально в тому числі. Так ось, е, не хочу висловлюватися погано в ефірі поважного медіа, але ні, ні і ще раз ні, скажемо ми їм, попри все, попри їхні обстріли, ми будемо жити, будемо працювати, і кожен що може робити для нашої як, як скорішої перемоги.
Що ж, пане Ігорю, на цій позитивній одеській ноті будемо з вами прощатися. Дякувати вам за те, що знайшли для нас час. Дякуємо за те, що знайшли натхнення вийти до нас в ефір і ще цього натхнення передати нам, побачити, як виглядають реальні незламні люди. Щиро вам дякуємо і прощаємося з вами. Я нагадаю, що на, з нами на прямому зв'язку був Ігор Окс, одесит, місцевий мешканець найпрекраснішого морського міста в Україні. Дякуємо і прощаємося.
<laughs> А ми вам сонечко, одеського сонечка, промені надсилаємо.
До побачення. Нам не завадить, нам не завадить.
Так.
Дякуємо вам. До побачення.
До побачення.